Біля меморіального комплексу зібралися військові, волонтери, місцеві жителі. Військовослужбовець Сергій Суховій покладе квіти до меморіалу загиблим під час звільнення Слов'янська та Краматорська. У 2014 році він також брав участь у звільненні міст від проросійських терористів. Сьогодні Сергій згадує подробиці останнього бою за Слов'янськ та Краматорськ.
С чертова на пятого вот начался ад именно, с 22:30 пошел прорыв бронеколонны. Два танка, две БМБ, БМД, две БМП, колонна с пехотой, 8 машин гражданских, в том числе отжатые машины у МВД, машина ГАИ была, 8 штук. Их протянули чуть дальше, одна всего лишь уехала, все остались здесь. Бой шел примерно 4,5 часа, потом техника до обеда догорала, тут очень страшно было.
Всеукраїнську акцію "Донеччина зустрічає своїх захисників" на горі Карачун проводять втретє. Цьогоріч тут облаштували виставку військової техніки та зразків озброєння. Провели концерт бойової пісні. Слов'янські пошуковці, які займаються пошуком тіл загиблих в російсько-українській війні, представили інсталяцію під назвою "Обличчя війни".
Это уже растянули животные, дикие собаки, лисы растягивали тела. Это останки незаконных вооруженных формирований. Вот в таком вот виде мы находили тела. Это казачья бригада, одна из казачьих бригад, которая под Иловайском, мы вот так вот нашли тоже вот такую вот локацию. Мы ее примерно сделали точную, как она выглядела.
Я сам приймав участь у цих подіях, я сам безпосередньо воював, і для мене це дуже важливо. Дуже важливо, щоб ця дата постійно відзначалась.
Усіх охочих під час фестивалю пригощали польовою кашею, організували щорічну акцію пам'яті за фінансової підтримки Донецької облдержадміністрації. Марія Грічко, Артем Степанов. Новини на Суспільному.